Подивись, дідусь мій дорогенький, наприклад, хочеться з друзями е, піти десь на пікнік.
Куди?
На пікнік там, не знаю, випити шампанського, там пивка якогось.
Куди? Де, де, де? А лопату взяти і, і поробити.
Дід, я розумію, що це дуже непогана така справа, лопату це все. Українці мають право відпочивати, чи трошечки там відпочити, поїсти щось мають право?
Мають.
То для цього є, знаєш що?
Що?
Портфель супер-мега крутий Елга Бракен Чікен Бул Найзер.
Мають.
Ти крутий дідусь, не будь як Барбарусь.
А що ти робив?
От подивись, хочу тобі показати дещо, глянь. Подивись. Коли людина хоче відпочити десь на пікніку, вона бере з собою такий портфель, подивись.
Тікай.
Є тут салфетки, миски такі файні, досточка, щоб різати тут щось.
Так.
Та ж таке репер будь.
Та, блядь, тікай!
Як тобі, дід?
Добре.
Диви, що це таке? Стаканчики.
А робити не хочеш?
Ні, нахуя.
Хуй буде їсти. Дай сюди. Ну що? Що, хороший стаканчик?
Так, дивись далі.
Нас там на день.
Ану, заціни, які мисочки тут.
Бон-бон заєбан.
Для, для пікніка як тобі?
То, що надо.
Ага, не б'ються. Саме головне.
А стакани не б'ються.
Так, далі диви. Ні, диви. Дай. Ти куди йдеш?
На куди кіні гори? <laughs> Знаєш, де куди кіні гори?
Де саме?
<laughs> За Ашхабадом. А знаєш, де, де?
А ти що, був там колись?
Знаєш, де Ашхабад?
Де?
В Азії.
То треба трохи їхати багато.
О, да, ну, гроші треба.
Так, сьогодні дуже файна погода, вирішила трошечки потусить. Подивитися на краєвиди красиві. Поки що калабані. Емілі, що ти там? Ще чуть-чуть. Почекай трохи. Зараз вже будемо доїжджати. А, це ж типу наліво зараз. І все, да? Я так розумію.
І все.
А от як тут красиво, тут вже красота.
Це капець, треба вийти подивитися.
Да, зараз вийдемо, подивимось. Да. Трохи болото. Ти. Ти її трохи посвятив. Чуть-чуть.
Все, йдемо. Місце непогане, але дуже вітряно. Так, сьогодні взяла для зручності такий файний портфель, в якому є чотири таких, як це можна назвати, типу кружка, бокальчик більше як бокал, яке можна налити пивко, вино або просто водичку. Тут у нас є в наборі ложки, вілки, ножі, миска, салфетки і плед. Отакий о, файний. тридцять хвилин їзди, і ми вже приїхали в це таке файне місце, де дуже файне повітря, вітерець і, як ви бачите, річенька гарна разом з такими крутими краєвидами.